Вишиваночка вас оберігає і миру, спокою вашій всій сім'ї і родині.
Гарного
Дякую.
До Дня вишиванки у Вінниці відбулася акція «Подаруй вишиванку новонародженому». Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» спільно з клубом успішних жінок завітали до перинатального центру лікарні імені Пирогова, де привітали новоспечених матусь та подарували їхнім немовлятам перші вишиті сорочки.
Вже не вперше дівчата з волонтерського штабу української команди підтримують надважливу ініціативу, створену клубом успішних жінок «Подаруй вишиванку новонародженому». Ми радіємо кожному народженому дитятку, тому що нове життя – це наша нова відроджена Україна.
Даруємо перші вишиваночки маленьким новонародженим українцям і україночкам. Ця традиція була започаткована багато років тому і на сьогоднішній день активно підтримується в усіх містах України. Ми сподіваємося і віримо, що цей оберіг принесе щасливу долю нашим новонародженим.
Наші діти – це найдорожче, що ми маємо. Це наше майбутнє і це наше життя.
Волонтери переконані, що навіть найменші українці мають зростати в атмосфері національної єдності та гордості за свою культуру.